Уявіть місце, де немає ані людей, ані природи, ані сигналу. Лише тиша, безмежність і відчуття, що ви не самі. Ці точки найвіддаленіші на нашій планеті. Вони реальні, і деякі з них настільки відрізані від цивілізації, що люди, які там живуть, стикаються з викликами щодня. Сьогодні ми поринемо в неймовірну подорож до країв, де цивілізація зникає, а починається інше життя. Точка Немо – це найвіддаленіша точка океану від будь-якої суші. Вона розташована в південній частині Тихого океану. Найближчі сусіди – острови Мотунуї, Дюсепшен та Махер, які розташовані за понад дві тисячі шістсот кілометрів. Тут не живе жодна людина і навіть океанське життя в цьому регіоні мінімальне через бідність на поживні речовини. Цікаво, що саме над точкою Немо проходить орбіта, з якої космічні кораблі скидають відпрацьовані модулі. Місце ще називають кладовищем космічних кораблів. Через океанічні течії в цій зоні майже не буває апвелінгу, підйому холодної та поживної води з глибини. Вода тут мертва, без риби, без коралів, навіть планктону дуже мало. Це одне з найбільш безжиттєвих місць на планеті – океанічна пустеля, де панує мовчання і глибока самотність. Саме цю точку обрав письменник Говард Лавкрафт як дім свого вигаданого жахіття – Ктулху. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році неподалік від точки Немо вчені зафіксували дивний глибокий звук, відомий як блуп. Хоча офіційна версія пояснює його рухами льодовиків, конспірологи впевнені, це щось живе. І це щось ще не виявило себе повністю. Але точка Немо не єдине місце, яке кидає виклик присутності людини. Існують так звані полюси недосяжності, географічні точки, які найбільш віддалені від будь-яких зручностей і цивілізації. Один із них знаходиться в самому серці Антарктиди. Він розташований далі від будь-якого узбережжя континенту, ніж будь-яка інша точка. Інакше кажучи, це найвіддаленіше місце на материку, де будь-яка спроба дістатися – виклик навіть для найдосвідченіших експедицій. Через надзвичайно суворий клімат з температурами, що можуть опускатися нижче мінус вісімдесят градусів Цельсія, частими білими бурями та сильними вітрами. Регіон практично недоступний для більшості видів транспорту. Сніг тут щільно вкриває поверхню товстим шаром льоду, який ніколи не тане.
Це місце настільки віддалене, що навіть супутниковий зв'язок працює з перебоями, а будь-які рятувальні операції в зимовий період майже неможливі. У середині двадцятого століття сюди дісталося кілька дослідницьких експедицій, зокрема міжнародні наукові місії, які збудували тимчасові бази для збору геологічних, кліматичних та атмосферних даних. Проте жодна з цих баз не стала постійною. Умови виявилися надто складними для довготривалого перебування. Більшість станцій, які залишились тут, давно засипані снігом і перетворилися на безмовні пам'ятки людської допитливості. Полюс недосяжності досі приваблює екстремальних мандрівників, дослідників і шукачів пригод. Потрапити сюди означає увійти до дуже вузького кола тих, хто насправді був у центрі географічної тиші, де немає ані звуку, ані присутності світу, до якого ми звикли. Станція Конкордія – одна з найізольованіших і найекстремальніших наукових баз на планеті. Вона розташована в самому серці Східної Антарктиди, на високому плато Домсі. Через надзвичайні умови існування її часто називають «білим Марсом», а Європейське космічне агентство Е С А навіть використовує її як аналог для тренування астронавтів перед польотом на Марс. Температури тут можуть сягати мінус вісімдесят градусів Цельсія взимку, а влітку рідко піднімаються вище мінус тридцять градусів Цельсія. Найстрашніше – тримісячна полярна ніч, коли повна темрява охоплює все навколо, і будь-яке відчуття часу починає зникати. У цей період команда з дванадцяти до п'ятнадцяти осіб живе абсолютно ізольовано. Літак не прилетить, допомога не прийде. Зовнішній світ лише через супутниковий зв'язок. Окрім наукової роботи, зокрема кліматичних, геофізичних і медичних досліджень, основним випробуванням для мешканців стає самотність, психологічна напруга та суворі умови виживання. Ця станція – ідеальний тест для людської психіки. Тут вивчають, як ізоляція, нестача світла, відсутність соціальної динаміки та екстремальні температури впливають на людину. Не всі витримують. Станція Амундсен Скотт знаходиться просто на географічному південному полюсі Землі. Заснована у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, вона стала ключовою американською дослідницькою базою в Антарктиді. На відміну від прибережних станцій, Амундсен Скотт повністю ізольована від цивілізації більшу частину року. З лютого по жовтень жоден літак не може здійснити посадку.
Тут мешкає і працює невелика група вчених і технічного персоналу від сорока до ста п'ятдесяти осіб залежно від сезону. Їхній день суворо регламентований, ведуться спостереження за погодними умовами, вивчається атмосфера, вимірюється рівень ультрафіолетового випромінювання, проводяться астрофізичні дослідження, а ще регулярні фізичні тренування та психологічна підтримка. Без цього в умовах повної темряви та морозів до мінус сімдесяти градусів Цельсія не вижити. Під час полярної ночі станція поринає в непроглядну темряву на шість місяців. У цей період головною небезпекою стає не холод, а ізоляція. У разі серйозної травми або хвороби евакуація неможлива, тож мешканці станції проходять суворий медичний відбір. Навіть апендицит може стати смертельним. Це місце – виклик не лише науці, а й людському духу. Адамстаун – єдине поселення на острові Піткерн, що знаходиться в Тихому океані. Це крихітне містечко, адміністративний центр заморської території Великої Британії, розташоване на одному з найвіддаленіших островів у світі. Населення тут менше ніж п'ятдесят осіб, усі вони фактично є однією великою родиною. Електроенергія подається за графіком. Зранку до вечора працює дизельний генератор. Вода тут ні з дощу, її збирають у спеціальні резервуари. Інтернет супутниковий повільний і нестабільний. А доставлення товарів із зовнішнього світу відбувається лише кілька разів на рік за допомогою вантажного судна з Нової Зеландії. Цивілізації у звичному для нас сенсі тут практично немає. На острові немає аеропорту, немає готелів, немає жодного ресторану. Туристів ти з одиниці, а добиратися до Піткерна можна тільки морем, і це цілий виклик. Проте саме це й робить місце особливим – це справжній острів, де час ніби зупинився. Захоплива історія острову Піткерн починається з одного з найвідоміших морських бунтів в історії. У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році частина екіпажу британського корабля Ейч І Ем Bounty підняла повстання проти капітана Вільяма Блая. Бунтівники на чолі з Флетчером Крістіаном втекли з кораблем, захопивши з собою кількох таїтянців і таїтянок. Після кількох місяців поневірянь вони знайшли безлюдний Піткерн і заснували колонію, знищивши всі документи та корабель, аби ніхто не знайшов їх. Ця колонія вижила і згодом стала основою сучасного населення острова. Нащадки бунтівників досі живуть тут, імена Флетчера, Янга, Маккоя досі серед поширених. Місцеві бережуть історичну пам'ять, зберігають архіви, переказують легенди і вивчають історію своїх предків. Вони навіть створили власну локальну систему самоуправління, щось на кшталт міні-конституції, яка визначає правила життя громади. Як живе далеке місто Адамстаун сьогодні?
Це мікросвіт, у якому збереглися традиції минулого. У місті є лише одна школа, де навчається кілька дітей, а викладає приїжджий учитель. Один магазин постачає найнеобхідніше, але запаси обмежені. Єдина церква, англіканська, водночас слугує і місцем зібрань, і культурним осередком. Медичної системи тут немає, лише фельдшер на випадок незначних проблем. У разі серйозної хвороби людину доводиться евакуювати кораблем, якщо пощастить з погодою. Життя тут спокійне та циклічне. Люди займаються городництвом, бджільництвом, виготовленням сувенірів та рибальством. Вільний час присвячують родині або роботі по дому. Працюють здебільшого на єдиному адміністративному судні, яке доставляє вантажі з материка. Молодь часто виїжджає здобувати освіту або роботу, проте деякі згодом повертаються, втомившись від метушні сучасного світу. Адамстаун – це не просто далеке поселення, це символ ізоляції, але й стійкості. Молодь часто виїжджає здобувати освіту або роботу, проте деякі згодом повертаються, втомившись від метушні сучасного світу. Адамстаун – це не просто далеке поселення, це символ ізоляції, але й стійкості. Це острів, де кожна людина має значення, де ім'я важливіше за посаду, а спільнота понад усе. А якщо вам було цікаво, не забудьте поставити вподобайку, написати в коментарях, яке з місць вразило вас найбільше, та підписатися на канал, щоб не пропустити нові подорожі по найдивовижніших куточках планети.